І так, усім любителям МТЗ і глядачам мого каналу сьогодні буде турбовихлоп. Свисток у вихлопну. Так. Вот. Сейчас я вилізу і покажу його на тракторі. Вот така от штука, приходиться підсвічувати фонариком, бо все в сажі не видно. Діаметр 40 мм, довжина 70 мм. І насверлено там всякі дирочки 6, 12, 10, всі по-разному. Приварив я збоку до нього гаєчку, просверлив вихлопну і болтиком на 10 ключ 17 прижав його до вихлопної, ну, щоб можна було поміняти. І в чому самий прикол, що він должен стояти у повороті в цьому, не дальше, не менше. Бо я його, коротше, як пробував, приварив проволочку до нього і засовував його глибше, і дивився, пробував, де він найкраще свистить. Це головне, щоб він стояв у цьому повороті. Тоді воздух гарно. Так, ставимо пальці вгору і підписуємося на канал.